Привіт! Вітаю на YouTube каналі Zak TV. У мене в руках іграшковий філіппінський крокодил. Справжній філіппінський крокодил досягає довжини 3 метри. Причому самці набагато більші за самиць. Молоді особи мають золотаво-коричневе забарвлення. У дорослих воно стає з темними відтінками. Крокодил полюбляє їсти водних безхребетних і дрібних хребетних. Філіппінський крокодил будує кубло невеликих розмірів 1,5 метра завширшки і пів метра у висоту, куди самка відкладає від 7 до 20 яєць. Через 85 днів з'являються крокодилята. Мешкає на Філіппінах, тому і назва філіппінський крокодил. На тепер популяція оцінюється у 250 особин. Перебуває на межі зникнення через невеликий ареал і негативне ставлення місцевих жителів. Ось такий філіппінський крокодил. Підписуйтесь на канал, дивіться інші наші відео. До нових зустрічей!